Привіт, я Mykola Orlov, і ми знову говоримо про наші можливості для нас, наших органів самоорганізації населення, громадських організацій, громад, ініціативних груп, всіх, хто є небайдужими і хоче розвитку. А коли бізнес хоче жити, він має працювати. Керівник має ставити задачі. Задачі виглядають приблизно так. Розробити 3 проекти за 2 місяці, збудувати 2 котеджі за півроку, провести 20 телефонних перемовин або здати в оренду 3 квартири за місяць. Ви помітили, є цифри, є дати. Коли приходить час, є наради, на яких запитують, як успіхи, чи досягли цього результату. Бо тільки так бізнес може вижити. І той, хто зміг поставити правильну задачу, проконтролювати її виконання, той зможе отримати результат. Так само в громадських організаціях, які цінують кожну здобуту фандрейзингом гривню, чи від донорів, чи в інший спосіб отриманий він. Результат досягається тим, що спочатку дуже якісно планується проблематика, яку треба вирішити, якими засобами, способами буде це вирішуватися, спланованим бюджетом, обговореними впливами при такому чи такому розвитку ситуації, з публічністю, комунікаційною складовою, презентаційною складовою. І тому на виході виходить результат, який можна і в описовому, і фінансовому звіті показати. Це все я вкладаю в розуміння проектного підходу. Коли ми беремо орган місцевого самоврядування, мені там катастрофічно бракує цього підходу. Тому що поточні справи, чи ви 2 чоловіки прийняли за день, чи 32, на виході, ну, мало що змінюється. По-перше, ваша оплата праці від того мало чим залежить. По-друге, задача не стоїть чи 2, чи 32, отже, а для чого приймати більше? А скільки виконати якихось корисних дій? Ну, я колись зустрів працівника комунального підприємства, який стояв, лід здовбував. Я в одну сторону прийшов, він стояв на тому місці, назад уже вертався, через годину він стоїть. Я його питаю, кажу, ну, за годину пів метра, може б інтенсивніше і рухатися в сторону пішохідного переходу далі.
А він каже: "А для чого? У мене ж, каже, не від виробітки, а погодинна. Яка мені різниця, де стукати ломом?" Так от, для того, щоб органи місцевого самоврядування, для того, щоб комунальні підприємства не були наповнені оціми чудаками з ломом, якому байдуже де стучати, то треба застосовувати проектний підхід. Треба ставити завдання, що треба зробити, доколи треба зробити, запитати, чи в тебе є варіант рішення, як це зробити. І якщо нема, то або це не ті працівники, або їх треба навчити. Коли навчилися, знову запитати, чи є розуміння, як це зробити. Оцінити впливи по класиці аналізу політики, як і кому аукнеться ваше прийняте рішення або те, що ви плануєте зробити. Намітити, доколи дедлайни, і для того, щоб не вийшло в кінці, ну, зробили ні, ну ні, то ні. А регулярно ще й запитуємо, на якому етапі виконання завдання знаходиться. Таким чином, під це можна підв'язувати і систему мотивації, під це можна підв'язувати і оцінку діяльності того чи іншого відділу, органу, департаменту, управління в органі місцевого самоврядування чи в комунальному підприємстві теж. Таким чином, це є чудовим приводом для безлічі звітних матеріалів, аналітики, яка свідчить про ось ці речі, які ви робите, які можна пощупати, які можна іншим показати, самим оцінити, наскільки вірно були прийняті рішення, наскільки вдало вони були зреалізовані. І, відповідно, мати індикатори, по яких це оцінювати. Не просто зроби, а як зроби, скільки зроби. Даби не було, я думав, ви зелену лавочку поставите, а ви поставили синю табуреточку. Да? Тобто конкретика, чіткість, зрозумілість, ну все по класиці смарт аналізу, тому проектний менеджмент в органах місцевого самоврядування – це просто необхідність. Просто коли ти бачиш, що в один відділ ходять просто на роботу, а в інший відділ уже на 3 роки вперед окупив себе, або в одному відділі хочуть зробити і цей документ, і цей документ, який за собою принесе там якісь бонуси в середньостроковій перспективі, але йому потрібна синергія з іншими відділами, а там цього не вбачають, то питання в тому числі і в командотворенні, і в розумінні однаково цінності проектного підходу. І все треба починати з найперших посадових осіб в органах місцевого самоврядування, якщо вони будуть сповідувати цінність доброчесності, якщо вони будуть сповідувати цінність довгостроковості, цінність своєї власної громади, що це найбільша служіння в тому призначено, коли будуть розуміти, для чого цей проектний підхід, що він полегшує ці речі щодо оцінки праці, щодо дієвості працівників відділів, щодо командоздатності всіх апарату управління і інших структурних підрозділів, тоді буде це розуміння. Інакше, ну, тут все просто. Або частина людей буде відчувати себе білими воронами, по принципу сам придумав, сам роби, за це ж і сам получиш, або будуть швидко розуміти ситуацію, що сидимо тихенько, не висовуємося, але очима вже поглядаємо на інші структури, де їх розум, де їхня креативність, де їх ініціативність буде більш оцінена. Тому вчимося проектному менеджменту, вчимося грантрайтингу, вчимося проектним підходам. Зараз для цього є безліч можливостей. Не марнуйте їх, шукайте онлайн-курси, шукайте, наймайте консультантів. Благо зараз є ресурси з міжнародною технічною допомогою для того, щоб в умовах дефіциту бюджету, ми розуміємо, в який час ми зараз живемо, залучати їх, технічних експертів, технічну допомогу. Чим швидше і чим більша кількість людей, здатних до цього, цьому навчитися, тим швидше сформується критична маса цих людей, які і закріплять проектний підхід в органі місцевого самоврядування. Це дуже великий плюс для конкурентності громади, це дуже великий плюс для того, щоб з вами мали справу регіональні партнери і міжнародні партнери. Адже те, що як ми собі багато років уявляли про те, що на колінці підписали угоду, получилося щось з цього, почали реалізовувати, не получилося, забули про ній, то у міжнародних партнерів воно так не діє. Якщо вже вивчили одне одного, прийшли до розуміння того, що варто співпрацювати, то на це вже буде витрачатися як мінімум людський ресурс для того, щоб цю співпрацю вибудовувати. Ну, але коли люди зіткнуться з тим, що інший партнер живе одним днем, а не має уявлення про те, що такі індикатори успішної співпраці, тоді, як то кажуть, буде болюче розставання. Закликаю з повною серйозністю і відповідальністю ставитися до цього питання. Оцей от дефіцит бюджету, оця криза, яка неминуче була під час воєнних дій, вона призвела до того, що не все можна ось так от вирішити, тільки направивши бюджет. І як ми бачимо, ті громади, які, ну, ще вчора були там реверсними, вчора могли хизуватися великим обсягом капітальних вкладень, а в сьогоднішніх умовах Багато хто із них розгублений. Що робити? Тому треба відкривати другий фронт, друге дихання, залучати міжнародну фінансову допомогу, залучати ті ресурси позабюджетні, які зараз, безумовно, є. Але для цього треба сповідати проектний підхід в усьому органі місцевого самоврядування. Якщо це відео було вам корисним, покажіть мені це вподобайкою, поширте, тегніть тих, кому це може бути цікаво. Все буде Україна!